Так що, нормально? Блять, перший раз, ёбаный рот, блядь. Так, все, снимаем, снимаем. Добрий вечір, студія. Вас вітає сталкер Халепник. Тепер я новий ведучий Радіо Зона ФМ. Тільки що я став свідком унікальної події, унікальної просто. Це такий матеріал. Тільки що було заарештовано Саню Психа. Саню Псих, попереднього власника цього каналу, попереднього ведучого, було тільки що заарештовано. У нас є унікальні кадри із місця пригоди. Будь ласка, до вашої уваги, натільна нагрудна камера нашого оперативника, який знімає затримання Сані Психа, цього бандита, цього проказника, цього дядя, цю гадюку, блядь. Його нарешті заарештували, за ним дуже довго ганялись, і прямо зараз ви можете спостерігати професіональні дії поліцейських. Сука, ви чо нахуй, а, блядь, ти чо робиш нахуй?
Мені відсмоктати довбодятел.
Блядь, забери, забери пісюна від мене, сука, блядь.
А в сраку не хочеш, падло, а?
Я вас нахуй всіх, блядь, порішу нахуй вообще.
Як тобі? А?
А, блядь, сука, слізь з мене, блядь, мусор нахуй.
Я зловив його! Я зловив його!
А, блядь, а, фу, блядь.
Наш перший арешт!
Сука, ви чо нахуй, а, блядь, ти чо робиш нахуй? Блядь, забери, забери пісюна від мене, сука, блядь. Я вас нахуй всіх, блядь, порішу нахуй вообще. А, блядь, сука, слізь з мене, блядь, мусор нахуй. А. Нещодавно в зоні стався викид вперше за довгий час. Земля тремтіла, небо палало аномальною енергією. Сталкери ховались хто куди міг. І також вчені передають, наступні викиди можуть бути іще сильнішими та іще страшнішими. Тож думайте, де вам сховатись. Думайте наперед і заздалегідь продумайте свій маршрут так, щоб у вас було укриття. Також наголошую, укриватись можна не будь-де, навіть в тунелях. Навіть в тунелях небезпечно і може бути небезпечно. Враховуйте це наступний раз, коли будете десь ховатись. Я дуже перепрошую за те, що зняв, як Саню Психа пакували, розповів про це і про те, що я взявся вести ефір Зона ФМ. Я дуже перепрошую, я чепух і такого більше не повториться, бля. Не вбивайте. Шо ви, блядь, голови нахуй сумували? А-а-а, блядь, здорово, нахуй, я вернувся, бля. Про то ж там, пане, переживайте. Він уже нікому нахуй нічого, сука, не розкаже, блядь, вафел в натурі, блядь. Хю, блядь, сука, заляпав кров'ю. Короче, блядь, повертаємося до новин в зоні, блядь. З вами Саня Псих на радіохвилі Зона ФМ, блядь. А-а-а, блядь. А, і, кстати, блядь, у ті мусора, що мене пакували, блядь. Уже де надо, нахуй, кормлять червяков, блядь, чепухи. Ви, сука, не знаєте, хто за мною стоїть, блядь.
На сході від мертвого міста, бля, сталася в натурі потасовка жорстка, нахуй. Там хтось вирішив захопити точку, нахуй. Сразу декілька груп, бля. Було всіх дохуя. І, бля, ніхуя, я не знаю, інфа до мене не дошла, нахуй. Хто там з ким бодався, нахуй. Ну, факт залишається фактом, бля. Всі, хто там були, нахуй. Хуясті альфачі, бля, які піздячили, сука, безбожно, нахуй. Короче, блядь, слышишь, герой, нахуй. Хто там весь цей хабар, блядь, захабатив, нахуй, ти хоч отзовись, блядь. Ми про тебе, сука, розкажем, да нихуя ты, сука, ты вообще, блядь. Ты, сука, во, нахуй, ты моща, блядь, ты понял. Короче, да, блядь, а так хуй знаю, ну, блядь, помаслались там конкретно, конечно, конкретно, блядь. Короче, ви, орлики, ви мене радуєте, нахуй. Чим більше вас піздяшиться, тим краще для мене, нахуй, у мене новості будуть, блядь. А-а-а. Тому давайте хуяртесь, нахуй, не забувайте, сука, що там, блядь, кому-то тарахтеть, нахуй. Хто там забрався, блядь, хто самий, сука, хуястий, у кого яйця найбільше, поняли, да? Давайте, блядь, наступна новина. В зоні завівся, бля, якийсь хуястий сталкач, бля, якого звать Скуф, нахуй. Кажуть, що новенький, але якісь сталкера його впізнали, блядь, і кажуть, що він ніхуя не новенький, бля. А це просто якийсь чепух, поняли, який вообще, сука, нікого не щадить, нахуй. Ну це, сука, машина для вбивства, альфа-самець, блядь, ну я їбу, нахуй, ну майже як пахан, ти поняли, бля, ну типу вообще йобнутий якийсь штрих. Короче, ходить в джинсах, що балдеє, понял, і вообще всіх хуярить, нахуй. Так що, блядь, ці навіть екзоскелетчиків. Так що, якщо ви думаєте, що ви в своїй скорлупі, сука, в безпеці, хуй ви угадали, блядь. Потому що Скуф до вас добереться і дасть вам по піздаку, блядь. Так що ходіть обережно, нахуй, бійтесь, поняли, блядь, да. Не, ну Скуф, ти красава, сука, в страху тримаєш ти все, блядь, всю зону, нахуй, ти шо, гонив, про тебе тут пишуть такі слова, нельзя навіть казать, блядь, там ёбнешся, нахуй. Короче, цей, блядь, Скуфчик, давай, роби дело, блядь, роби красиво, блядь, всі інші, ну шо ви, терпіть терпіли, нахуй, терпіть, блядь, блядь, наступна новина. Да, короче, тут у нас сталися, блядь, такі новості, блядь, хуйовості. Не знаю, нахуй ну надо, чисто архітектурні, ландшафтні, блядь, дизайнерські рішення, поняли? Короче, південна база, блядь, на півдні, блядь, військова база, що-то там помінялося, поняли? Сталкера, блядь, які принесли інфу, кажуть, що, блядь, чимось вона там змінилась, база не така, як була там пару тижнів назад. Так що, блядь, цинкуйте, зона, нахуй, це живий організм, блядь, який змінюється, поняли, блядь, і туди-сюди, нахуй. І навіть знайомі місця можуть стати небезпечними, тому не цей, блядь, їбалом не щолкаємо, ага, блядь, і цей, ходим нахуй хабаримся, блядь. І очкуйте Скуфа, блядь, а, блядь.
На сегодня по новинам все, блядь. Вот так вот коротенько прошло, нахуй. Ну что это вообще, блядь? Вы что, гоните, нахуй? Я дивлюсь, в зоне активность ёбнешься, блядь. Людишек пизда, нахуй. Хоть жопой жуй, блядь. Вы там что, ебать? Ви там щось робите, нахуй, чи ні, блядь? Потому що ви мене доведете, нахуй, я із своєї радіорубки, сука, вилізу і теж в зону піду, нахуй. Ви давно, блядь, в натурі піду, блядь, грабувати, убивать, блядь. Давайте цей, нахуй, шевеліться, нахуй. Потому що мені надо матеріал, блядь, ви пойміть, нахуй. Юриспруденция, блядь. Ви поняли, нахуй? Я в люди хочу вибитися, сука. Рухайтесь, блядь, рухайтесь, нахуй. Вот что я вам хочу сказать, блядь. Дорогие сталкера, блядь. Все, фартух в масле, оливье, блядь, не балуйтесь, сука, кушайте кашу, блядь, звонить, любить маму, блядь. Все, давайте, поскакали нахуй, свидимся, блядь, на наступному тижні, блядь, на наступному тижні з новими новинами, блядь. Від вас, нахуй, якщо ви тюленить не будете в натурі. Все, давайте, блядь, погнал.